Страшна негода атакує Україну. Від учора страждає Одеса і область. Тут вітер досягав тридцяти п'яти метрів на секунду. Це дванадцять балів за шкалою Бофорта. Ураган, кажуть синоптики. Пориви вітру ламали величезні опори ліній електропередач навпіл. А в самому місті через негоду впала труба котельні заввишки сто метрів. Через проблеми з електропостачанням учора ввечері в Одесі призупинили роботу великі районні котельні. Подекуди були перебої з водопостачанням. Сьогодні зранку усі котельні відновили роботу, крім тієї, де впала труба. Через негоду Молдова закрила два пункти пропуску на кордоні з Україною – Маяки Паланка-Удобне і Старокозаче Тодура. Через затори на трасах у Молдові на пунктах пропуску не пропускають машини з території України. В Одеській області також перекрили кілька трас, зокрема в напрямку Миколаєва. Нині найскладніша ситуація на півночі та півдні Одеської області. Снігові замети сягають півтора метра. До ліквідації наслідків негоди залучені рятувальники, поліцейські, нацгвардійці та прикордонники. Однак найважча ситуація нині на трасі Київ-Одеса. У снігових заметах машини стоять від учорашнього вечора. Також негода накрила і Азовське узбережжя. Це відео з Бердянська. А це уже Маріуполь. Також без світла сидить і пів Донецька. Через негоду в місті масові обриви лінії електропередач, попадало багато дерев. За даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, загалом на території України знеструмлено дві тисячі дев'ятнадцять населених пунктів у шістнадцяти областях. На чотирнадцяти автодорогах перекрито рух транспорту. Як заявив пресофіцер Де Ес Ен Ес Олександр Хорунжий, найбільше знеструмлень в населених пунктах Одеської, Київської, Миколаївської та Полтавської областей. Синоптики кажуть, негода прийшла в Україну із Середземномор'я і рухається з південного заходу на північний схід.
Рятувальники додають, нині найскладніша ситуація спостерігається на Одещині, Черкащині, Кіровоградщині та Миколаївщині. Зараз негода уже дісталась і до столиці. Сильний вітер розірвав навпіл найбільший прапор України. Попри те, що його приспустили ще напередодні, прапор це не врятувало. Зараз його вже знімають з флагштока та замінять на новий. Від ранку в столицю не пускають вантажівки, а школярів сьогодні відправили на дистанційне навчання. Рятувальники просять водіїв по всій країні без нагальної потреби не сідати за кермо та утриматись від міжміських поїздок.